Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Renault Scenic у звичайній базі. 13 рік, 197 пробігу, 1,6 дизель, 9950 доларів. Комбінований салончик. Ось такий варіант. Citroen C4 Grand Picasso. 14 рік, 238 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою. 7 місць. Ось така машинка. Renault Grand Scenic. Автомобіль 13-го року, 1,6 дизель, 257 пробігу. За ціною 8999 доларів. Така ціна. Комбінований салон, механічна коробка передач. Кому цікаво, телефонуйте. Peugeot Partner. Свіжа пропозиція. Це автомобіль 12-го року, 1,6 дизель, 178 пробігу за ціною 8850 доларів. Ось такий салончик. З форкопом бачимо. Opel Zafira B. Так, автомобіль 11-го року, 211 пробігу, 1,6 бензин за ціною 7100 доларів. Тканинний салон з форкопом та парктроніками. Renault Grand Scenic. Свіженька пропозиція. Це 17 рік, 229 пробігу, 1,5 дизель за ціною 15 950 доларів. Комбінований салончик.
Такий варіант. Volkswagen Sharan рідко зустрічається. Класна містима сімейна машинка. Автомобіль 11-го року, 2.0 дизель, 306 пробігу за ціною 11 500 доларів.
Шаран. Це Шаран.
Тканинний салон, механічна коробка передач, бокові розсувні двері. Ось такий варіант. Renault Kangoo, чорний колір. 11 рік, 1,6 бензин, 7400 доларів. Оригінальний пасажир. Всі сидіння в наявності. З форкопом. Peugeot 5008. Зараз глянемо по опису. По опису 14 рік, 1,6 дизель, 167 пробігу, 9550 доларів. Контакти бачимо. Пробуємо заглянути по салону. Тут тканинний чистенький салон. Автоматична коробка передач. На дисках. Такий варіант. Renault Grand Scenic, коричневий колір, автомобіль з Німеччини бачу. 14 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 200 тисяч пробігу. 9450 доларів. Свіженький Volkswagen Touran. 15 рік, 2.0 дизель, 110 кВт, без підфарбувань за ціною 14 тисяч доларів, 270 пробігу. Ось такий салончик. Коробка механічна. Кому цікаво, телефонуй. Volkswagen Caddy, легендарний 1,9 дизель. 2007 рік, 6700 доларів, 370 пробігу. Бачимо контакти до власника, кому цікаво. Ось такий варіант. Renault Scenic у звичайній базі. Так, машинка 11 року, 125 пробігу, 1,5 дизель, 6900 доларів коштує. Opel Zafira B. Так, машинка 10-го року, 155 пробігу, 1,8 бензин, 7450 доларів. Контакти є.
Тканинний салон. Ось такий варіант. Так, Renault Escape. Чи Espace? Espace. 13 рік, 192 пробігу, 2,0 дизель. Автоматична коробка. Рідко дуже зустрічаємо такі машинки. Це від власника людина. Виїхали на авторинок з форкопом та парктроніками. Кому цікаво, телефонуйте, розкажуть більше.